Агов, діточки, це three dog, гав-гав. Я ваш голос у пітьмі. І зараз я принес вам трошки новин. Нещодавно я розповідав вам про одного мешканця сховища на ім'я Джеймс. Чудовий хлопець насправді. Проте ситуація стає цікавішою. До мене дійшли чутки, що ще хтось вийшов зі сховища 101. Що там в біса в них відбувається? Революція? Сезон відпусток? Або хтось пирнув? А хто його знає? З вами в студії був three dog, і ви слухаєте радіо «Новини Галактики», де ви почуєте тільки правдиві новини та гарну музику. А зараз оголошення для всіх жителів пустки. Діточки, це важливо. Коли приходять рейдери, немає жодного сорому у тому, щоб зачиняти двері, зводити барикади та ховатися під ліжком. Бо коли ці маніяки знайдуть вас, вони перетворять ваше життя на кілька коротких годин суцільних тортур. Немає сенсу з ними домовлятися, немає сенсу їм платити, та точно немає сенсу здаватися їм живим, вони все одно вас пристрелять. Тож тікайте, ховайтеся або бийтеся з ними, якщо у вас вистачає сміливості та набоїв. І заради всього святого не розмахуйте перед ним білим прапором, вони просто скористаються їм як зашморгом. Що ж, діточки, від похмурості до гарної музики.